Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу показати вам нові акції із Аврори. Тож ставимо лайки, запасаємось смакотою і всім, друзі, приємного перегляду. Перше, що ми бачимо, це набір подарунковий за 99 гривень. Це у нас тут крем, гель та скраб. 99 гривень. Суперфуд. Ось такий варіант для дівчаток. До цього коштував 139 гривень. Знижечка 40 гривень. Так, переходимо далі. Шоколад молочний корона 29 гривень. Зі свіжомелених какао-бобів 29 гривень така шоколадка, 85 грамів. Далі. Трубочки бамбук 33 гривні. Давайте подивимось на них. Шоколадні трубочки бамбук. Здоровий пакунок. 33 гривні за 200 грамів таких солодощів. Цікавий набір. Це в нас йде АВК. Далі дивимось. Трубочка вафельна, карамельна 24 гривні. Так, давайте подивимось. Це в нас молочний варіант 24. І є шоколадний варіант. Тож такі трубочки зараз в асортименті по 24 гривні. Далі дивимось. Цукерки глазуровані конті 39 гривень за пакуночок. Давайте подивимось. Повернення легенди. До цього набір коштував 49 гривень, в даному пакунку 200 грамів. Далі дивимось. Сковородка алюмінієва 149 гривень. Ось так вона виглядає. До речі, дуже легенька, 24 см діаметр даної сковорідки. 149 гривень, до цього коштувала 179. Переходимо до желе деко зі смаком манго. В акції зараз по 10 гривень. Подивіться, який пакунок, 80 грамів по 10 гривень. Так, дивимось пакети. Майка 39 гривень, 100 штучок. Подивіться, які пакети. Майка 100 штук в наборі, коштує 39 гривень. І також є маленького розміру пакети майка 24 гривні коштують. Ось так виглядає 17 на 27 см. Це маленькі пакетики. Також в наборі йде 100 пакунків. Тож є за 24, за 39 більший варіант. Так, переходимо до кави. І це в нас Nescafe Classic на 85 чашок кави. 52 гривні стоїть такий пакунок. І є ще за 99 гривень. Це у нас Якобс. 100 грамів в пакунку кави 99 гривень. Так, дивимось. Кава розчинна Якобс в скляній баночці 119 гривень. Ось такий пакунок кави Якобс розчинної.
Є кава в акції в таких стіках лате. Якобс лате по 4 гривні. Знижечка 1 гривня за пакунок. Далі дивимось. Годинник настінний 169 гривень. Так, є декілька варіантів, 139 гривень. Ось такий варіант настінний. Є 119 гривень. Годинник настінний круглий. Всі ці варіанти йдуть на батарейках. Годинник настінний 139. Тож зараз такі годинники в акції, тож обирайте, можливо, комусь потрібні. Так, переходимо до будильників. 49 гривень, ось такий маленький варіант коштує зараз в акції. Є будильник за 59, є сіренький і є коричневий по 59 гривень. Так, що тут у нас ще є? Насіння соняшника. Баба Шура смажене, велика пачка. Зараз в акції. Насіння я не куштував, не знаю, яке воно на смак. Але на нього зараз акція. 29 гривень, здоровий пакунок. 145 грамів. Так, переходимо далі. Каструля з червоної глини 189 гривень. Оце, до речі, цікавий варіант. Подивіться, глиняна кастрюля. Можливо, комусь потрібна така? Зараз в акції 189 гривень така здорова каструля. Так, є ще варіант тарілка. Також глиняна, подивіться. Така краса коштує зараз 129 гривень. Можливо, комусь потрібна глиняна тарілка. До цього коштувала 169 гривень. І далі дивимося, що в нас тут. Дошка кухонна 49 гривень. Бамбукова. Давайте подивимось. Ось така дощечка невеличка, але вона бамбукова. 49 гривень така дощечка. Так, переходимо до турки для кави з ручкою. Ось такий варіант. Зараз в акції 99 гривень. Турка для кави. До цього коштувала 139 гривень. Знижечка 29%. Що тут у нас ще є? Балон газовий 39 гривень. Для портативних приладів. Паяльна лампа. Кемпінгова газова плита. Газова лампа. Газовий паяльник. І такий балон зараз коштує 39 гривень. Так, переходимо до каструлі з кришкою. Звичайна кастрюля 299 гривень. Здорова кастрюля. Об'єм 2 літри 400 мл, 18 сантиметрів. Ось такий варіант коштує зараз 300 гривень. 14% знижечка.
Так, переходимо до паперу. Туалетний папір – це найдешевший варіант. Крижопіль коштує всього-навсього 6 гривень за пакунок туалетного паперу. Можливо, комусь потрібен. Самий дешевий варіант. Так, переходимо далі. Серветки вологі дитячі. 17 гривень. Ось такі дитячі серветки Аврора, 60 штучок. Так, серветки вологі 110 штучок. Коштують вже дорожче, 29 гривень. Так, переходимо далі. 120 штучок, 24 гривні. Серветки дитячі вологі. І це в нас найдорожчий варіант, 49 гривень. Можна використовувати з 0 місяців для малечі, для немовлят. Так, що тут у нас ще є? Серветки вологі 19, 19 та 17. Давайте на них подивимось. Це такий невеличкий пакунок, який можна взяти в кишеню покласти. Тож дивіться, обирайте, кому який варіант потрібен. Так, що тут у нас ще? Килимок для холодильника 19 гривень. 30 см на 50 см зеленого кольору. Ось такий килимок для холодильників. Можливо, комусь потрібен. Зеленого кольору 19 гривень. Так. Тримач туалетного паперу 39 гривень. 20% знижечка для туалетного паперу. Так, що тут у нас ще є? Так, гачок. Гачок для ванної кімнати 7 гривень. Є помаранчевий і є рожевий. Два варіанти по 7 гривень. Знижка на них 2 гривні. Так, далі дивимось. Серветка універсальна 14 гривень. Для прибирання. Підходить для прибирання дому та машини. Тож це універсальний варіант, коштує 14 гривень. Так, дивимось далі. Паштет в асортименті, 100-грамовий пакунок, тунець для котів. Коштує 19 гривень така банка. Що тут у нас ще? Рушники паперові 24 гривні. Так, Аврора, дивимось. Здоровий пакунок рушничків паперових. В пакунку йде 160 рушників і коштує 24 гривні. Так, переходимо до зубної пасти. 22 гривні Саніно. Маленький пакунок зубної пасти, сама звичайна. Є два варіанти. Є зелена з травами, тож обирайте, кому який варіант більше підходить. Коштувало до цього 27. Далі дивимось. 27. Паста зубна Фреш.
Далі дивимось. 42 гривні це у нас іде набір. Дивимось. Colgate. Тут у нас іде щітка та зубна паста. Зупиняє кровоточивість. Плюс 25%. Я так розумію, пасти в самої. Так, переходимо далі. 47 гривень Colgate. Colgate 69. Це у нас Aquafresh іде. 69. Інший варіант і 59 Aquafresh. Тож, бачите, є дорогі варіанти, є дешеві. Паста зубна 15 гривень. Це що це за зубна паста? 50 мл в асортименті. Є два варіанти. Зубна паста G. І є дитячий варіант, він дорожчий, як завжди. Дитячі товари завжди дорожчі. 24 гривні зубна паста дитяча. Ось так вона виглядає. G Kids 24 гривні. Так. Що тут у нас? Прапор України 69 гривень. Давайте на нього подивимось. 90 на 140 сантиметрів. Ось такий прапор України зараз в акції. 69 гривень. До цього коштував 88. Тож дивіться, можливо, комусь потрібен. 22% знижечка на нього. Переходимо до іграшок. Машинка 34 гривні. Іграшкова. Знижечка 47%. Гарна знижка. Так, далі дивимось. Ось такий трансформер. Зараз в акції для діточок плюс 3 роки. Тож дивіться, як він виглядає. Трансформер за 34 гривні. До цього коштував 44. Так, переходимо далі. Машинка іграшкова в асортименті. Подивіться. Машинка динозавр. Є різні варіанти, і ці всі варіанти по 24 гривні. Це дуже незвична іграшка. Я такого не бачив. В моєму дитинстві такого не було. Машинка динозавр 24 гривні. Можливо, комусь потрібен такий варіант. І далі дивимось. Іграшка спецтехніка. Ось така спецтехніка коштує 24 гривні. Акція. Знижечка 45%. Тож, друзі, кому сподобалось відео із Аврори, ставимо лайки, підписуємось на канал і до нових зустрічей. Бувай!